Можете створити сайт, лише додавши посилання на свою Instagram-сторінку. Переходите за посиланням сторінки CommerceBox. У вас відкривається головна сторінка і є кнопочка «Спробувати безкоштовно». Вводите вашу електронну адресу та пароль. Зараз я введу свої. Натискаємо «Зареєструватися». І вам потрібно вставити посилання на свою Instagram-сторінку. Копіюєте посилання, вставляєте та згенерувати сайт. От вам потрібно зачекати буквально до тридцяти секунд. Вийшло навіть менше, і ваша сторінка вже є готова на основі вашого Instagram. Підтягнуло всі дані, з які були. Також трішечки можете зачекати, оновити ще раз сторінку, і у вас вже є автоматично згенерований банер для вашого сайту. У вас тут є вверху кнопочка «Адмінпанелі», через яку ви можете зайти і вносити зміни на те, що вам потрібно. Ви можете змінити банер, додати його мобільну версію, можете змінити назву. Також рекомендуємо одразу вносити контактні дані власні, щоб клієнтам надсилати посилання, як їм буде зручніше з вами скомунікуватися. Ви можете тут міняти категорії, додавати свої товари і також змінити опис про нас, внести інформацію стосовно ваших послуг, вашої сторінки, додати зображення для банеру і повністю користуватися готовим сайтом для вашого продукту. Дякую вам за увагу. Якщо будуть якісь питання, звертайтеся.